У Києві презентували гарячу лінію для правової допомоги учасникам АТО. Її організували представники Асоціації правників України та кількох громадських організацій. Телефонувати можна з питань набуття статусу учасника бойових дій, інваліда війни, отримання одноразової грошової допомоги пораненим та родинам загиблих військових. Звертатися можна з восьмої до двадцятої години без вихідних за номером, який ви бачите на екранах. Гаряча лінія працює вже кілька днів. Організатори кажуть, найчастіше бійці питають, як оформити статус учасника бойових дій.
У нас дуже-дуже забюрократизована процедура. Коли е, командир військової частини подає документи, по-перше, він готує пакет документів. Це займає певний час. Далі цей пакет документів переправляється на армійський корпус. Армійський корпус це все перевіряє. Потім він відправляє це все на вид Збройних сил України, які теж це все перевіряють, цей пакет документів по кожному бійцю, і пересилають це на відомчу комісію. Відомча комісія, в свою чергу, це все перевіряє і переправляється на міжвідомчу комісію.